Усім привіт! Пишу це відео з машини, тому що це єдине місце, де немає дітей, які кричать. По крайній мірі, моїх дітей. Питань накопичилося дуже багато. Сьогодні відповідаю про Нідерланди, відповідаю частково про канадську візу, як ми відкривали. І таке відео без монтажу, тому поїхали дуже швидко, буду говорити без зайвої води, по суті. Отже, перше питання – це чи варто їхати зараз в Нідерланди, чи приймають вони ще так, вони ще приймають. Моя сестра, яка приїхала буквально в кінці... Нема дітей. Є діти, але чужі сусідки. Моя сестра, яка поїхала в кінці червня в Нідерланди, вона ось зараз отримала вже виплати, і якби Нідерланди приймають, отримують виплати і розселяють також, можливо, не так активно, як це було на початку, але я думаю, що на вулиці ви не лишитеся. Питання було ще таке стосовно того, як адаптуватися, чи легко, чи складно вивчити мову. Це такі питання, на які дуже складно дати відповідь, тому що все залежить від людини, від вас особисто. Наприклад, тут мені може бути, наприклад, тут мені може бути дуже просто і легко адаптуватися, тому що я там багато де була, вже пробувала. В Києві я все розпочинала самостійно, коли в дві тисячі десятому році приїхала і здобувала професію візажиста і гримера. Тобто в мене був якийсь досвід, тому переїхати в Нідерланди з двома дітьми і з свекрухою мені було якби простіше адаптуватися. Але незважаючи на те, що от, ем, нашій бабусі, якій шістдесят дев'ять років, і вона дуже складно якби боялася переїхати дві тисячі кілометрів в одну сторону, е, вона була на таблетках, які проти захитування, але все добре, все ок, і ми повернулися в Україну, і все чудово, якби і там адаптуватися вдалося. Стосовно мови, вивчити мову складно, місцеву, да, ну, дач, вона називається, нідерландську мову, але все реально можливо. Дуже багато є курсів безкоштовних, також було питання про курси. Є і англійської мови курси, є і нідерландської, їх, можливо, треба пошукати, бо групи, скоріш за все, багато які вже набрані. Але є, я знаю, що Український дім надає такі послуги і створює такі групи. Плюс у вас повсюди є носії мови, якщо не англійської, то нідерландської, і це допомагає набагато простіше і легше, швидше вивчити мову. Англійською мовою володіють дев'яносто відсотків в Нідерландах, десь, ну, я не стикалася з, там, з людьми, які не розуміли мою англійську.
Е, ну, не мою англійську, а в принципі англійську мову, тому дуже багато хто спілкується англійською мовою. Було не питання, а таке е, засудження, я не знаю, як це назвати. Людина прокоментувала ситуацію з грошима, що от українці дуже багато отримують грошей. На моє відео ось це стосовно виплат, які нам Хімента, місцевий муніципалітет виплатив. Я хочу робити таку ремарочку. Не всі українці, які потрапляють в Нідерланди, отримують таку суму. У відео там я озвучу всі суми, можна зайти подивитися, хто і як, за яких умов вони отримують. Найбільша сума в Нідерландах, яку оплачують українцям, це чотириста сімдесят п'ять євро на дорослу людину. І вони виплачуються в тому випадку, якщо ви зареєстровані в приватної особи, самостійно пішли, знайшли житло, і там вас зареєстрували, і тоді вам якби дають надбавку цю невелику, там в районі двохсот євро, для того, щоб ви оплачували комунальні і оренду, тому що це все дуже дорого в Нідерландах. Відносно України це дуже дорого. Але більшість українців, та більше половини, мабуть, українців, вони розселені в соціальне житло, де їм де надається харчування, де їм надаються послуги проживання, і там виплати набагато менші. Вони складають приблизно від п'ятдесяти п'яти євро, я знаю, дехто отримує двісті, двісті шістдесят євро в таких випадках. Все залежить від місцевого муніципалітету, де саме вас розселять. Тому багато хто з українців пішов, наприклад, на роботу, муніципалітет перестав їм платити гроші в зв'язку з тим, що вони пішли на роботу, і, наприклад, з роботою не склалося, і вони назад там не пішли в муніципалітет, і їм не повернули соцвиплати. Тоді в такому випадку теж українці повинні змушені шукати роботу і знову йти працювати. Я нічого не вбачаю в цьому поганого, навпаки, вважаю це круто і класно, що дається можливість працювати, незалежно від того, яка робота, да, можливо, можливо, вона не супер одразу там високоякі-, високооплачуєма, але ну, ви теж маєте зрозуміти, якщо ви не володієте жодною мовою, то дуже складно комунікувати і давати вам якусь більш, платити вам більше за годину. Тому вчіть мову, і я впевнена, що можна буде знайти роботу кращу, високої кваліфікації вашої. Стосовно канадійської візи, по-перше, канадійську візу, як і будь-яку іншу, ви можете отримувати в будь-якій країні, де ви знаходитеся. Все, що потрібно зробити, це онлайн заповнити форму, вона подається онлайн, і потім ви обираєте місце, куди ви приходите, подаєте біометрію. Біометрія – це відбитки пальців. Якщо ви ніколи не здавали їх напроти, протягом останніх десяти років, не здавали їх, наприклад, в канадійське посольство, то ви повинні їх здати. Так як ми подавали візу тільки на дітей, діти, здається, до дванадцяти років не здають біометрію, і бабуся нашій більше там, за якийсь вік, я не буду казати точно, я не пам'ятаю цих цифр, від якого віку теж не здається біометрія.
Е, якщо вам потрібно здавати біометрію, наприклад, ви знаходитесь в Україні, ви пишете, що ви вибираєте той візовий центр, де можна його здати. Наприклад, я чула, що у Львові мало відкрити і можна було б здати ці біометричні дані. І потім назначаєте собі дату візиту, приїжджаєте, подаєте біометрію, потім вам присилають також на пошту або ем, одобрення вашої візи, і тоді ви їдете і віддаєте паспорт, і вам її вклеюють цю візу, або вам відмовляють, і тоді якби не потрібно давати паспорт. Або є ще варіант стосовно українських ем, віз, ну, я маю на увазі українського, для українців є окремий тип візи, який вони зараз надають, і є такий варіант, що аби зменшити цю чергу, тому що багато людей хоче відкрити ці візи, вони видають такий просто листок вам онлайн, присилають, з яким ви можете приїхати в Канаду, і по тому, як ви приїжджаєте в Канаду, вам вклеюють уже цю візу в паспорт. В такому разі вам не потрібно буде їхати і подавати до паспорт в, в візовий центр. Хто це вирішує? Скоріш за все, це вирішують лише вони. Ніяк, я думаю, на це вплинути не можна. Ми подавалися в Гаазі. Всі дані і як я оформлялася, я зроблю окреме відео про Канаду. Буде добре, якщо ви напишете в коментарях, для кого це актуально. І я буду розуміти, чи потрібно взагалі це відео робити. Насправді там нічого складного немає. Я знаю, дуже багато людей пропонують свої послуги, допомогти оформити цю канадську візу, але насправді це все дуже просто. І я про це розкажу просто окремим відео, аби воно не загубилося і було його легко і просто знайти. І все, ви відкриваєте візу. І... Ну, єдине, що стосовно Канади, не все так просто, як то кажуть. Е, Да, вони допомагають, вони приймають. Якщо єдине, що ви хочете, наприклад, приїхати в Канаду і просто перечекати війну, то, скоріш за все, це, мабуть, не дуже класний варіант. Якщо ви готові до еміг... того, щоб емігрувати в Канаду і там лишитися жити, це, здається, єдина країна, яка відкрито заявляє, що ми приймаємо українців і дають їм work permit, це право на роботу. Це, здається, вперше в історії Канади, коли вона дає такі візи для українців, спрощена система. І що, до речі, класно, що візи, вони абсолютно безкоштовні, тому що коли я відкривала для себе, для чоловіка візу, і там для Соломії раніше, то ми платили, що, здається, сто п'ятдесят доларів канадських за одну візу. Зараз це абсолютно безкоштовно надається українцям. На який термін? три-п'ять років або до кінця вашого паспорту. Все теж індивідуально. Якщо ще будуть якісь питання стосовно Канади, пишіть під коментарями, я в окремому відео на них відповім.
Ну, все, здається, такі основні запитання я а, озвучила. Якщо у вас будуть ще питання стосовно Нідерландів, задавайте їх обов'язково теж в коментарях. Якщо вам не складно, буду вдячна, якщо ви лайк лишите цьому відео, і тоді його більша кількість людей зможе побачити і знайти відповіді на свої запитання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Чекайте, на цьому тижні буде більше цікавих, класних відео не з машини з моєї, а із місць цікавих, де ми знаходимося. Також буду висвітлювати більше історію про YouTube, багато що є розказати, поділитися. Виділю на це окремий час. Дуже рада з вами спілкуватися в коментарях, тож побачимося. До зустрічі!